Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про Launchpool на біржі Binance, де ви за стейкінг своїх B N B або F D U S D можете отримувати винагороду в монетах AEVO. Переходимо в застосунок від біржі Binance на головну. Далі вибираємо кнопочку «Більше», опускаємося нижче, шукаємо вкладочку Earn і Launchpad. В Launchpad там є. Вибираємо внизу, є Launchpad, Launchpool. Вибираємо Launchpool і бачимо подію. Загальна винагорода сорок п'ять мільйонів. Період фарму п'ять днів. Час до початку фарму десять годин. І так, якщо у вас є B N B або U S D T, U S D T ви можете обміняти на F D U S D і застейкати. У мене B N B на даний момент немає, тому я покажу вам, як додати в пул F D U S D. Вибираємо F D U S D, стейкінг. Я вибираю сто F D U S D і нажимаю стейкінг. Все, стейкінг успішно здійснено. І ось. Загальна сума стейкінгу триста сімдесят дев'ять мільйонів. Мій стейкінг, і буду отримувати винагороду. Через десять годин почнеться початок фарму. Так, це небагато, друзі, але кожен вирішує сам, скільки йому додати в пул. Тут у кожного різні суми. Я лише вам показав, як це працює, як додати. Тому дякую, що переглянули це відео. Поставте лайки, якщо воно було корисне для вас. Підписуйтесь на мій канал. Всім профіту і до зустрічі в нових відео.